Якщо вам набрид оселедець під шубою, готуємо крутого фаршированого оселедця. Його теж можна приготувати завчасно. Отже, нам потрібно філе одного оселедця. Добре, коли у вас вже є готове. Але якщо ні, це теж нічого страшного. Потрібно просто зрізати плавнички, почистити внутрішні. Розрізаємо поверхню та обережно проходимо зверху пальчиком, щоб відділити кісточки, і відділяємо їх так, щоб не залишилося майже нічого.
Si he de fundir mi espacio frente al tuyo,
Ось приблизно як я це роблю.
¿cómo será tu cuerpo al recorrerme y cómo mi corazón si estoy de muerte?
Якщо ж бажаєте хвостик для прикраси, його можна залишити. Важливо почистити малесенькі, які десь лишилися, та чорну плівочку. Далі нам потрібно приготувати філе 0,5 см. Тому ми беремо і середню частину, де товщина є, забираємо. Якщо там у вас залишилися якісь кісточки, теж можна їх прибрати.
De no poder hablarte en
А там, де були по краях плавнички, теж відділяємо оцю таку гостру кісточку. Дрібно нарізаємо наше філе, воно буде слугувати для нас начиночкою. Наступний крок – подрібнюємо варені яйця, плавлений сирок та моркву. Все добре перемішуємо та пробуємо на смак. Можливо, потрібно додати сіль або перчик. Далі на харчову плівку викладаємо одну частину філе, викладаємо нашу начинку та зверху викладаємо другу частину філе. Загортаємо так, щоб утворився рол. За допомогою плівки робимо добре шви. Наш оселедець готовий. Викладаємо його в холодильник до того часу, коли потрібно буде викладати на стіл. При подачі можна притрусити зеленою або звичайною цибулькою. Отож, здивуйте своїх гостей оселедцем.